За багатовікову історію земної цивілізації людина навчилась будувати величні храми, багатоповерхові будинки, дороги, мости, що з'єднують береги річок. Усі ці споруди повинні не лише милувати око своєю завершеністю, витонченістю ліній, бути зручними в користуванні, а й бути міцними, щоб протистояти руйнівній дії вітрів, дощів, землетрусів і слугувати людям сотні років. Будь-яка споруда стоїть на землі та діє на неї силою, яку ми називаємо вагою. Вага будівлі може бути дуже великою, якщо земля не зможе протистояти цій силі та почне стискуватись, будівля може зруйнуватись. Перш ніж будувати будинок або іншу споруду, ретельно досліджують ґрунти, на яких її планують зводити. Лише після цього розраховують фундамент, на якому стоятиме споруда. Сила тиску. Якщо поверхня є горизонтальною і на неї покладемо тіло, воно тисне на поверхню силою, яку ми називаємо вагою. Розглянемо ситуацію. На горизонтальну поверхню ви тиснете рукою з певною силою вниз, і ця сила не є вагою вашої руки. Інший випадок. До вертикальної стіни притиснуть дошку. Сила дії дошки на стіну теж не є її вагою. Про які сили ми вели мову в цих випадках? Силу, що діє на поверхню перпендикулярно до неї, називають силою тиску на цю поверхню. Оскільки споруди стоять переважно на горизонтальній поверхні, то їх вага є силою тиску на цю поверхню. Тиск. Чи можна стверджувати, що сила тиску – єдина величина, яку необхідно враховувати, коли йдеться про дію одних тіл на інші, зокрема в будівництві? Дати відповідь на це запитання нам допоможе дослід. У два ящики насипемо вологого піску, розрівняємо його і обережно покладемо однакові цеглини, одну найбільшою гранню, а другу найменшою. Сила тиску цеглин в обох випадках однакова, але результат її дії різний. У чому різниця? І чому ця різниця? Відповідь на це запитання висловить після обговорення через 30 секунд.
Заглибина, зроблена меншою гранню, глибша, тому що результат дії сили залежить не лише від сили тиску, але й від площі поверхні, на яку ця сила діє. Тому важливо знати, яка сила діє на одиницю площу. Величину, що характеризує дію сили на тіло і чисельно дорівнює відношенню сили тиску до площі, на яку діє ця сила, площу опори, називають тиском. Тиск позначають літерою P, і він дорівнює F поділити на S, одиниці тиску. Якщо проаналізувати цю формулу, ми можемо дійти до висновку, що тиск вимірюють у ньютон поділений на метр квадраті. Це дорівнює 1 паскалю. Паскаль чисельно дорівнює тискові сили 1 ньютон, що діє на площу 1 метр квадраті. Одиниця названа на честь відомого французького вченого Блеза Паскаля. Тиск 1 паскаль дуже малий, тому використовують кратні одиниці. 1 гектопаскаль дорівнює 100 паскалям. 1 кілопаскаль дорівнює 1000 паскалей. 1 мегапаскаль дорівнює 1 мільйону паскалів. Тепер ми можемо стверджувати, що чим більше тиск на тіло, тим швидше воно може бути зруйновано дією сили. Розрахунок фундаменту проводять так, щоб тиск на землю не був великим, але разом з тим для економії матеріалів і не надто малим. Вчені дослідили різні ґрунти і виробили рекомендації, які враховують проєктування будинків. Аналогічно розраховують колони споруд, опори мостів тощо. За формулою, яку ви зараз бачите на екрані, можна визначити не лише тиск на поверхню, але й площу опори, силу тиску, в залежності від умов конкретної задачі.
Наприклад, знаючи власну вагу і тиск, який витримує сніг, ви можете підібрати собі лижі. Яка приємна зимова прогулянка на лижах. Однак варто вийти на сніг без них, як ноги почнуть глибоко провалюватись при кожному кроці. Іти буде важко і задоволення буде зіпсовано. На цьому малюнку вага лижника приблизно дорівнює вазі пішохода, тому сили, з якими хлопчики тиснуть на сніг, будемо вважати рівними. Але зауважте, вони діють не на одну точку, а розподіляються по різним поверхням. У лижника по площі дотику снігу і лиж, а у пішохода снігу і подошв. Зрозуміло, що площа лиж більша, ніж площа підошв, тому й результат дії лижника на сніг проявляється в меншій мірі. Лижник провалюється на меншу глибину. Розподіл сили по площі її додатка характеризують особливою фізичною величиною тиском. Наведемо цікавий приклад. Під час наступальної операції «Багратіон», яку проводили у роки Великої Вітчизняної війни, бійці, щоб пересуватись в білоруських болотах, для зменшення тиску на ґрунт одягали на взуття мокроступи. Це площадки, сплетені з лози. Тиск, якщо є потреба, можна довільно змінювати, змінюючи його силу. Збільшення або зменшення сили тиску спричиняє відповідно збільшення або зменшення тиску. З лівого боку брусок масою М, а з правого брусок масою 2М. Ми бачимо, що зліва лівий брусок буде тиснути сили mg, а правий в два рази більшою силою. Чим більшою є сила тиску на опору, тим більш буде тиск. Тиск більший в другому випадку. Якщо брусок покласти на поверхню стола різними гранями, то буде різний тиск. Чому? Тому що буде різна площа поверхні. Ми бачимо, що площа у другому випадку значно менша, ніж в першому випадку. Тиск на опору залежить від її площі. Чим менша площа опори, тим тиск буде більший. Тиск в другому випадку буде більший, ніж в першому.
Тиск у природі. Природа раціонально враховує роль тиску в житті рослин і тварин. Наведемо окремі приклади. Пробиваючись крізь ґрунт, паростки рослин можуть чинити на нього колосальний тиск. Ви могли спостерігати, як крізь товщу асфальту до світла пробився росточок рослини. Чим більша маса тварини, тим більше є площа її ступні, щоб тиск на ґрунт не був великим. Бджола чи комар не можуть розвивати великі зусилля, але тиск жала комара біля 180 у восьмій степені паскалі, тому що площа його жала дуже мала і воно легко пробиває шкіру. Тиск у побуті та техніці. Залежність тиску від сили і площі, на яку вона діє, враховують у побуті та в техніці. Ножиці, ножи, шила, леза рубанків, зубила повинні бути гострими, щоб їх тиск під час роботи був якомога більший. Великовагові автомобілі мають багато шин, щоб зменшити їх тиск на поверхню. Машини великої маси використовують на ґрунтових дорогах в умовах бездоріжжя, рухаються на гусеницях. По глибокому снігу легко рухатись на лижах. Можна назвати багато інших прикладів збільшення або зменшення тиску в побуті та в техніці, залежно від потреби. Досить часто тиск на фундамент чинять вертикальні колони, які по всій висоті мають однакову площу перерізу. Тиск такої колони легко розрахувати. Щоб визначити тиск, необхідно вагу колони, яка дорівнює силі земного тяжіння поділити на площу її опори. Масу колони виразимо через її густину і об'єм, і тоді після перетворення одержимо тиск вертикальної колони дорівнює добутку густини її речовини, висоти колони і коефіцієнта. Лижі збільшують площу опори. Гусениці зменшують тиск на ґрунт тракторів, танків, всюдиходів, позашляховиків. Якщо обертові деталі масивні, використовують роликові підшипники. 0,8 ньютонів на кілограм. 9. Висловлені нам міркування дають змогу зробити висновки. Щоб зменшити тиск на опору, необхідно зменшити силу тиску або збільшити площу опори. Щоб збільшити тиск, необхідно збільшити силу тиску або зменшити площу опори.
Якщо дозволять вам батьки і у вас є така можливість, проведіть, будь ласка, дуже цікавий дослід і поясніть, чому це все так відбувається, чому яйця залишаються цілими.